Що ж, ти дістав це щеня?
Так, ми тримаємо її в моєму штабі, в Чайнатауні.
今、中 華街の本部に監禁してます。これで例のお約束、守っていただけるんですよね。
Що ж, коли обіцянки виконані, ви готові обговорити терміни? Так, вас влаштовує три зміїно-квіткова тріаду?
おお宅の ジャカには30で文句ないやろ。
Три?
30？じゃあ、島野さん は70 ってことですか？
Що ж, Шімано-сан, ти береш 7?
いや、う ちは50。
Ні, ми беремо 5.
なら残りの20億は？
Тож, куди оставлені два йдуть? О, а ось і він.
来たか。
Ей, Лао, давай я тобі представлю.
紹介する。これが五代目近江連合の寺 田いう男や。
Цей чолов'яга з п'ятого Омі Альянсу Терада.
お見知りおきを。
Привіт. Дуже радий познайомитись.
錦山のアホか らガキの情報を 持ってきたん がこの寺田や。
Нішикіяма, цей йолоп отримав свою наводку від Теради.
残りの 20 はこいつんところや。
Залишені два йдуть йому.
そうでしたか。
Я бачу. Воно так, як воно є.
そ れはそれは。
Тупий Нішикіяма.
錦山のガキや。まだまだ極道の 怖さ知らんで。
Досі не пізнав справжнього жаху бути якудзою.
年 が20も 下のガキ に出し抜かれるかっちゅうんや。
Я не збираюся вийти з-під контролю якогось хитрого панка молодшого за мене на 20 років. Розділ 9. Порятунок.
ラウカ ーロンか。
Лао Калонг, так? Не гадав, що тріада буде включена?
ジャカまで絡んでくる とはな。
Так. Не переживай, Кірю.
大丈夫だ、桐生。ペンダ ントはともかく、連 中がはるかを どうこうする理由はねえはずだ。
Кулон це одне, але в них немає причин шкодити Харуці.
伊達さん、はるか は見たこと もねえ 母親探しにたった 一人で あの町に乗り込んできた。
Дате-сан. Харука шукала свою маму, яку ніколи не зустрічала. І вона зовсім сама прийшла знайти її в це місто.
9 歳の女の子がだ。
Дев'ятирічна дівчинка зробила це.
た だ母親に会いたい。
Де моя мама? Єдина її була думка.
その一心でな。
Так.
はる かが俺から離れようとしたって聞いたとき、俺は10年前のことを思 い出した。
Харука хотіла мене захистити, тримаючи дистанцію від мене. Але коли почув я згадав дещо з 10 років тому. Те відчуття, коли я підтримую свої дії з чистого бажання захистити те, що я цінував найбільше.
何より 大 事なもの を守りたい一心で、自分 のしたことを 信じてた時の気持ちを。今 思 えば俺 は逃げたのか も しれないとも思う。
Але коли я зараз про це думаю, можливо, я просто втікав. Тому що я не міг просто дивитися, як така доля спіткала на нього, бо мені бракувало сміливості додивитися це до кінця.
そ の 人間が 背負うべき運命を見て られなくて、そ れを見届ける 勇気がなくて、俺は奴の 人生を無理やり曲げち まったんだと。
Я гадав, що переміг, змінивши його долю своєю силою.
だが、心のどこかではこうも思うんだ。
Але думаючи про це, я знав,
運 命に逆らった 自分は正しかったはずだ。
я не мав ставати напроти долі.
大事 なもん守るために 必死になった人間は、どん な壁だって乗り越えられるはずなんだってな。
Людина, яка відчайдушно прагне захистити те, що цінує найбільше, повинна бути здатною подолати будь-що.
水木が死んで、は るかはあの小さい 体で必死に歯食いしばってる。
Мізукі мертва, а Харука, хоч і маленька, переживає погані новини якнайкраще.
あいつが運命と戦うなら、俺 はあいつのため に命張ってや ろうと思うんだ。
Якщо вона буде битися зі своєю долею, тоді я можу поставити своє життя на кін за неї.
Що ж, це штаб Зміїно-квіткової?
こいつがあのジャカのアジト。そうだ。
Так.
伊達さんは例 のはるかの捜査を探ってみてく れないか。
Дате-сан, чи можеш ти продовжити розслідування тієї відкритої справи щодо Харуки?
お前一 人で行くつ もりか？
Ти що, підеш туди один?
悪いが、今 の伊 達さんじゃ足 手まといになる。
Ненавиджу це казати, але ти лише будеш на заваді мені.
はっ きり言う。
Вдарив ніби молотком, я зрозумів.
わかったよ。すまない。
Вибач. Не помри там, Кірю.
死ぬなよ、桐生。
Ласкаво просимо. Столик на одного?
ラオカ ーロンに伝えろ。
Скажіть Лао Калонгу, що Казума Кірю тут.
桐生一馬が会いに来たと。
Побачте його. Я боюсь, що у нас немає нікого з таким іменем. Сер?
От так от і получається.
Ну це вже, звісно, гонисько повне. Чекай, там ззаді тебе якась зелена фігня світиться. Отам, отам, отам. Я з другої сторони.
Так, секунду.
Там, де цей чувак, ось тут. Тут, за углом. Тут ззаді тебе. Другий.
Яка ж...
Ось, ось, ось.
А, лічилка. Знаєш, я більше хп потрачу, чим... А, тулом.
На.
Ну, срака.
Ти можеш вазою фігануть, то вона не бере.
Та я знаю.
А столом можна?
Конечно. Но я з мечом буду.
Да, мечом лучше.
Зламався меч.
Де ви взялись? Хлопі.
<laughs> Ззаді мене взялись.
Он до меча. Це якась ця. Я не знаю, що це. Типа не шабля.
Ну, типа того, да.
Я не встигаю прочитати, поки ти не б'єшся.
О, ніфіга собі прокачався.
О, вони на китайському говорять.
Ну а що ж, це ж китайці.
Я знаю, я просто почула.
Пістолетом і мечом.
Так.
Вообще з цим електрошоком.
Ха-ха. Він же все любить.
Worn Out Chinese Broadsword.
Так. Ти вже його профігачив. Ой, пати.
О, чуваки з патиками.
І з цим ножом. Для цих. Для нарізки.
Ну і де ви, чуваки?
Зношений пістолет.
Бем! Бем! Супер.
А.
Та ви гоніте. А, зламали. Там останній удар був.
Ай. Він не може в такому маленькому пространстві фігачити такою патицею. Типа, мало місця, хлопче.
Мене зажали зі всіх сторін, понімаєш? Оце для мене проблема.
Хапай вазу. О!
Так, погнали.
Ого.
Ти достав мене зі своєю патикою.
Ай, він не захищається, блін. Вообще його не проб'єш.
Ну а що ж? Пробив. Провіряй.
Все. Хапай цього. Що це? Китайський клівер якийсь. Ага.
Мені треба було її викинути тут.
Ну, типа, із-за цього ножа не міг пройти далі?
Да.
<laughs> Ач! Ач!
О, ніфіга собі.
О, давай свиньокою. А! Блін, не цікаво.
Ну да, я думав, щось буде цікавіше, типу, надіти на неї.
А, пістолет бери.
Ай, давай, пістолет, пістолет. Обана. Ще одна свиня бере. Ой, там ще дві штуки.
Опа.
О. Ай. Зажали.
Ага.
Блін, якісь ті.
Пузані.
Ага. І браття цей. Круті верті, <laughs> я не знаю. Та блін, дайте схопити цю шаблю, чи що воно.
Та не хапається, зараза.
Дайте до свині пройти. Блін.
Вбив мою свиню.
Розбились просто. Не знаю, я думала, реально щось цікавіше буде.
Ага.
Рисоваркою цікавіше, мабуть, буде. І на вогонь його фігануть.
Знову. Один є.
А, ну, просто зношений китайський меч. Що? Я думала, там напише конкретно, що то за меч, як він називається. Ну, просто зношений китайський меч.
А.
Ай! Ти що? You can upgrade abilities.
Ні, я дофіга чого можу прокачати. А, наприклад, Power Up. А, так, слабенькі. Використаю хілки. А, це я вже використав.
Пістолет. А.
Вони мені нічого я не встигаю зробити.
Блін, ну капець, я не знаю.
Він просто вирубається і все. Да неужели?
Ой. Це був типа як серед них трошки як бос.
Ну, типа, да. А вони всі такі. Походу. Як же заманало.
Дай мені жить! Ти захищається, ё-моё. Ти проб'єш цю защиту. О, нарешті.
Нарешті.
Ух.
Харука! Я знав, що ти прийдеш рано чи пізно, Казума Кірю.
そろそろ 来ると思ってたよ、桐生一馬。
Пройшло 12 років, так?
12 年ぶりか。
Лаокалонг, чому ти причепний?
なんでお前まで。
島野さんに頼まれてね、なかなかでかいビジネスだ。
Шімано-сан попросив. Це велика бізнес-угода. Я маю гострий нюх на речі, як це.
俺はそういうの に鼻が利くんだよ。
お前も 100 億。
То ти теж за 10 мільярдами?
お前 ら はこの 娘の本当の価値を分かっちゃいない。
Жоден з вас не розуміє ціни цієї дівчинки. Навіть Шімано.
島野にしてもそうだ。日本の極道っていうのは本当 に頭が悪い。
Японські якудза не такі вже й розумні. Що ти зробив з кулоном?
ペンダントはどうした？
Я продав його вже.
とっくに 売りさばいたよ。錦山にね。
Нішикіямі.
ドケチな島野には売れんよ。
Шімано задешево кусає.
だったら、も うその子には用はな いだろう。
Тому тобі більше нічого не потрібно від неї.
ふん、逆だ。
Неправда, що ми дійсно хотіли ця дівча.
俺 たちにはこの娘さえいれば十分。
А?
何？
Що ти маєш на увазі?
どういう意味だ？
Я гадаю, ми досить розмовляли.
おしゃ べりはここまでにしよう。
Я чоловік, який підняв зміїно-квіткову тріаду силою.
俺は力でジャカをのし上がった男だ。キナ、マ フィアの怖さを思い 知らせてやる。
Підготуй себе. Я покажу, чому потрібно боятися мафії.
お前は
Ну, я йому зараз в сраку засуну.
А.
По факту.
Що, реально? <laughs> Тут нема лічилки, має бути десь лічилка.
Просто, понімаєш, мені везе, що тут дуже багато вас.
А, не дуже.
Правда, він мені щось не дає ним нічого зробити.
А.
Ну, ти сракотан такий.
Ну, вазами непогано биться. Просто треба ще. <laughs> Блін. Треба ще якось цього. Блін.
Да!
Ладно.
Меча йому. Так. Або так. Мата, мата!
Так.
Не так багато осталось, щоб ти тут.
Пем.
У!
Я знаю, що не так багато, але що ти зробиш?
Відбий! Ва. Що, другі ці? Друге оружие?
Да.
八つ咲きにするよ。
Не розріжеш ти нахер.
А!
Бем. Що?
Оба.
О, норбе. Нормально вже пішло. Ха.
По-твоєму, я зря її прокачував? Дурбіла.
Не. Ну, ця техніка більше підходить під його мечі.
Ага. Тільки мені все одно треба хилятись.
Та-да.
І брати вази, коли у мене є хід.
Оу! Йоу! Скільки воно збиває. Нормально?
Ага.
Бери ту вазу, яка впала там позаді біля стола.
У мене хіта ще нема.
Ні, я маю в виду потім, коли буде хід. Не дай йому хильнути.
Бум. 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 Та у нього мечів вже нема.
А, та щас йому хтось друге кине.
Я йому їх вибив. Ні, не буде.
Ну, не буде? Я думала, що в кінці кожної полоски якісь нові місяці будуть кидати.
В тому то й діло. Перша полоска була та, друга полоска мечі, а ця полоска оце от.
Без нічого.
Рукопашка. Да.
Хм. Фух, у нього, звісно, стиль цікавий. А!
Ах ти ж собака така. Дика.
Йой-йой-йой. Бери їж по-бирому. Що ти там б'єш воздух? Я так бачу, хід набрати це вже нереально.
На, та й все.
А, окей. 200, почти 300. Йой.
Дядько, вибач, вибач.
Кірю, Казума!
誘拐 の現行犯と して逮捕する。
Ти під арештом за викрадення. Що робить це діло викраденням, Судо? Ти бачив їх.
お前だっ て見たろ。あの 子はあいつに誘拐されたんじゃねえ。
Дівчинка не була викрадена.
何度言われて も同 じですよ、伊達さん。
Немає різниці, що ви скажете, Дате-сан. Що? Тому що я не випущу Кірю.
何 があ ろうと桐生 の釈放はありません。伊達さん、だから言 っ たじゃないですか。
Дате-сан, ось чому я вас попереджав.
手を引けって。
Відступити. Вибачте. Харука. Харука!
Дядьку.
А ти...
Вибачте, дядьку. Це все моя вина. Я дійсно хотіла залишитися з вами, але я не хотіла завдавати вам та всім іншим ще більше проблем.
Не неси дурниці. Чому ти думаєш, що приносиш проблеми? Дате-сан. Ей, вибач, що я так довго. Це буде погано для вас. Все рівно вже достатньо погано. Вже занадто пізно. Пішли, Кірю.
Що ж ми вже тут? Вибач, Дате-сан.
ま、
Мене все рівно вже відфутболили. Це лише питання часу.
それより、この事 件思っ ていた よりも根が深そうだぜ。
Однак справа йде куди глибше, чим ми думали. Ти щось знайшов?
ああ。
Так.
これ、覚えてるか？
Ти пам'ятаєш це?
はるかをスターダストに連れ込んだ連中のバッジだ。
Чоловік, який взяв Харуку в Стардасті, носив це.
花屋によるとこ いつは政府の地下組織のものじゃないかってことだな。
Флорист вказав, що він може належати підпільній урядовій організації.
そ の 線で調べ てた ら出て きたんだ。
Тож я глянув на це, і він мав рацію.
内閣府の地下組織MIA ってのだな。
Підпільна організація Кабінету міністрів відома як MIA. MIA? Міністерство розвідки.
Ministry Intelligence Agency。
Це пристрій, який приймає накази безпосередньо з кабінету.
内閣が直接 指揮を執る部隊だ。政治の裏工作から要人の護衛、責任者は警察 省出身の代議士、神宮って男だ。
Сумнівні урядові угоди, охорона високопосадовців і людина, яка керує. Член парламенту з досвідом роботи в правоохоронних органах на ім'я Джінгу.
こいつが 100 億やはるかと ど う絡んでくる かわから んが。
Хоча я не знайшов зв'язку між ним і 10 мільярдами чи Харукою.
政治 家か。
Політик, так?
ラウカーロンが気 になることを言 っていた。
Лаока Лонг щось сказав схоже, що Харука коштує більше 10 мільярдів.
はるかには100 億以外の価値がある。
Більше 10 мільярдів?
100 億以外の？ああ。
Так. Я не знаю, що це означає, але в мене є для тебе ще одна інформація.
どういう ことかわからんが、も う一つとっ ておきの情 報がある。東京湾の死 体だが、あ れは水木じゃない。
Тіло, яке витягнули з Токіо Бей, воно не Мізукі.
え？鑑識で 身元が判明したんだ。
Лабораторія її опізнала. Це практично інша людина.
全くの 別人だったよ。
І докази цьому її записи у дантиста.
はっ きりした証拠もある。博多だ。
Тож, мама все ще...
Правильно. Це означає, що вона десь там.
まだ どっかで生 きてるってことだ。なあ、はるか。
Слухай, Харука, я шукаю Наюмі, а ти шукаєш Мізукі.
俺はユミ、お前は水木を探している。だが、どんな危険 があっても俺がお前を守る。
Тому, наскільки б небезпечно не було, я захищу тебе. Ти повинна зустріти свою маму.
必ず母さんに会 わせてやるからな。
Добре.
А?
あれはまずい。
Це ж лайно!
どうした？
Що таке?
ショー出てくる とき につけ られてたみたいだ。
Схоже, що за нами хвіст з тих пір, як ми покинули відділок.
何？もしかするとジャカの 連中かもしれない。
Що? Схоже, що це зміїно-квіткова тріада. Дідько, тепер немає виходу.
仕方ない。桐生、お 前はそいつで奴らの足止めをしてくれ。
Кірю, тримай їх на відстані.
わかった。
Зрозумів. Це тупо те же саме, що в Якуза 0. А все, знаєш що? Потому що
Їм понравилась ця тема, і вони вирішили ще додати вертольот. Кроме цих. Чи тут теж вертольот буде?
тут може буде вертольот.
Є, йо-моє. Вони просто оставили то саме, тільки перевділи Кірю. <laughs>
Да.
І в машину когось другого посадили.
Кстати, ховатися на цю. Так.
Йой. Уху. Ай!
А, зараза.
Надо було ще почекати.
Та нічого.
Йойки! Досить!
Собаки.
Оу, ще є. Водитель.
Ну що ж.
Йо. І тут ти не можеш відкидатися. Якщо в тебе попали, то в тебе попали.
Да. Не, можеш відхиляти.
А, можна?
Ну, типа, в машину саму сідати.
А. А! Ракетниця, що за фігня?
Да. І така фігня є.
Ой.
Ой, одразу в голову попадаю.
Ого. А!
Єс.
Тут більше мужиків. Чи ні, так само. Просто їх тяжче попасти. А! Блін, ну реально, це що таке?
Ага. Ах ти ж собака.
А, стріляє! Ва! Жесть. Ох!
Є.
Блін, скільки їх тут? Це вже якийсь капець.
Ой, сразу убрал. Сразу убрал.
Ні.
Супер.
Називається не цей.
Даже не цілився.
Не цілишся і попадаєш. Не надо. Не надо, дядя.
Ну тут, понимаєш, вони даже епічніше зробили.
Ще епічніше? Типа він вилетить з цього? З грузовика?
Ні, ще грузовик з чуваками.
А, то есть сначала грузовик, а потом вертолёт. Скільки в них бабла? Це не цей. Не дешеве удовольствие. Грузовик, вертольот. Тікай! А!
А! Що відбувається?
Вони стріляють. Що? Фух. Відстріляй того, що менше ХП.
Та я намагаюся прицілитись, але не виходить.
Я!
Вообще ні в яку.
Йо-моє! А, нас ХП мало.
Я бачу.
А можна?
Ні, не можна, в тому то й прикол.
То я ж тобі сказала, що ще не похиляєшся, а ти кажеш, а сховатись в машину.
Ну це разве що. Я ж нажав.
А.